Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли наближалися дні Ісусового Вознесіння, Він твердо постановив іти в Єрусалим. І Він послав сівників перед лицем своїм. І, вирушивши, вони увійшли до самаринського села, аби приготувати йому. А ті не прийняли його, бо він мав вигляд того, хто іде до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх? Та, обернувшись, він скартав їх. І вони пішли до іншого села. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Буває такий час в житті людини, що здається нам, що не йде по нашій думці все. Може, інакше навіть дуже часто так буває в нашому житті, що те, що ми собі придумали, те, що ми собі запланували, воно якось не йде по нашій думці. І хотіло би тоді щось зробити такого, щоб ця наша думка, ці наші плани зійшли на цю дорогу, на яку ми собі її визначили. Але ми не знаємо, що зробити. І тоді людина починає робити те, що не повинна робити. Знаєте, про що я говорю? Людина тоді починає нарікати. Нарікати, що не так вийшло, не так мало бути, не так мало прийти, не то мало прийти, не то було якісне, не так, і взагалі не так. І далі, далі видумує собі, накручує себе заради того, що щось по її плану не вийшло. Починаємо нарікати. В сьогоднішньому першому читанні ми чуємо також <laughs> нарікання. Це книга Йова показує нам, як він нарікає. Нарікає на те, що сталося в його житті. Тому ми так дуже подібні до цього слова, яке ми чуємо. Ми також нарікаємо. Але коли прийде нам ця думка нарікати на своє життя, на свої якісь негаразди, подумати, чи дійсно це є постава християнина нарікати. Заради того, що не вийшли наші плани.
Євангелія, яку сьогодні дає нам церква, також в якийсь спосіб показує нам цю думку людини. Коли Ісус йшов в Єрусалим, тому що Він знав, що йому треба там прийти, страждати, віддати своє життя за кожного з нас, тобто проявити свою любов до кожного з нас. І коли Він заходив до села Самарійського, його не прийняли, бо була ворожнеча між самарянами, а тими, які йшли хоча б в Єрусалим. Його не прийняли. І учні, які це побачили, також в якийсь спосіб, напевно, нарікали в своєму серці, як це вони не хочуть нас прийняти. І коли людина піклується про це нарікання, то воно переростає в гнів. І так насправді в нашому серці тоді не є тільки нарікання, а гнів. Гніваємося на кого? На самого себе, що нам не вийшло так, як ми хотіли. І учні, напевно, також гнівалися на тих, які зустріли, що вони їх не хотіли прийняти. А коли ми починаємо піклуватися про гнів, який є в нашому серці, він народжує що? Що народжує? Гріх, звичайно. Він народжує гріх. Гнів, який піклуємо в своєму серці, народжує ненависть. Тому учні кажуть, як хочеш, ми скажемо, щоб зійшов із неба вогонь і пожер їх. Тому що вони не хотіли нас прийняти, тому що вони не хотіли сповнити наших планів, які у нас були. Іти і відпочинути в цьому місці, в цьому селі. Тому знову вертаємося, мої дорогі, до того першого питання. Чи дійсно нарікання є християнською поставою життя? Напевно, ні. Однак ми слабкі люди, грішні люди, які в гріхі в нашій природі, і ми не можемо його позбутися. Тому іноді буває, що ми нарікаємо. Але важливе є те, щоб не піклуватися про це нарікання, щоб воно не народило ненависті, щоб воно не народило гніву, щоб воно не народило гріха. А допомогти може нам тільки Ісус, той, який зціляє, той, який віддаляє всі спокуси, той, який нас хоче доторкнути своїм милосердям і очистити від наших гріхів і слабкості наші серця. І тільки Він може нам допомогти зрозуміти, чому так сталося в нашому житті, а не нарікати. Але щоб так було, потрібне є серце відкрите для Бога, серце відкрите на Його голос, серце відкрите на Його Слово, яке постійно чуємо, яким постійно Він говорить. Це Слово, яке є живе.
Звернутися до Господа сьогодні, завтра, післязавтра і кожного дня, коли появиться хоча б капля якогось незадоволення в нашому житті, коли появиться хоча б капля нарікання на наше життя, віддати це все Господу, довірити Йому своє життя, хай Він діє в нас. І тоді, напевно, не буде ані нарікання, напевно, тоді не буде ні гніву, напевно, не буде ненависті на життя і на всіх, які поруч. А буде тільки радість і мир. Бо це джерело, яке виливає на нас Ісус. Це є джерелом, яке виливає на нас і милосердя, і любов, і доброту. Тому, коли прийде нам думка нарікати на своє життя, краще стояти на колінах і просити Бога про прощення, про зцілення нашого життя від нарікання, від гніву, від ненависті.